Мир вам, дорогі брати та сестри! Я щиро вітаю вас цим особливим днем, з особливим святом. двадцять п'ять років з того часу минуло, коли було перше служіння освячення нашого нового дому молитви. Той перший раз, коли ми зібрались на те святкове служіння, ми читали Слово Боже із книги пророка Амоса, який говорив: «І на цьому місці я дам мир». І я вдячний Богу, і думаю, всі ми з вами разом можемо дякувати Богу за велику кількість тих людей, хто прийшли до Бога і дійсно на цьому місці знайшли для своїх сердець мир. На цей час і на сьогоднішній день хочу оставити вам на роздуми текст із книги пророка Даниїла і взяти його за основу спогадів і всього того, що в нас було. Другий розділ пророка Даниїла, двадцять восьмий вірш. Але є на небесах Бог. Все те, що було, і все те, що маємо на сьогодні, як зроблене для слави Бога, воно сталося тільки з тої причини, що є на небесах Бог. Бо Він був тим, хто дав бажання, Він був тим, хто відкривав двері, Господь був тим, хто спровадив через ті непрості часи і допоміг зробити те, що є аж на сьогодні. Якщо говорити про спогади, то все почалося даже раніше, ніж я про це розповідав колись в минулому. Початком було практично святкування тисячоліття хрещення Русі, тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий рік, коли прийшло це свято ще до Радянського Союзу. Ми тоді з братами мали багато хороших служінь, і люди пішли до церкви. Ми збиралися на Мирному провулку, невеличкий дім молитви, побудований раніше, в шістдесяті роки минулого століття. Він був досить малим. Ми винесли внутрішні стіни, поставили стелю на трубах, на металі, але і того приміщення вже було мало. Почав клопотатися про те, щоб розширити приміщення ще Федор Карлович, який ніс пресвітерське служіння до вісімдесят дев'ятого року. Він перший почав писати листи на <clears throat> міський виконком. Він перший почав турбуватися про те, щоб щось зробити, щоб люди могли поміститися в цей дім молитви, який ми мали на Мирному провулку. Але влада не давала нам розширення, а тоді, коли людей прийшло досить багато, уже говорити про розширення не було сенсу, треба було говорити про нову територію, нову ділянку і будувати нове приміщення, що вже прийшло на часи мого служіння. Починаючи з вісімдесят дев'ятого року, <clears throat> я почав писати листи, почав ходити до міськвиконкому і е, вести розмову про те, що нам потрібна ділянка і ми маємо побудувати новий дім молитви.
Це було чотири роки хождінь по кабінетам. Колись Віктор Федорович Артеменко розповідав про те, які перепони були йому, як керівнику міста на той час, і всім, хто були десь незнайомі для нас, але там за кадром, яких, в серцях яких працював Бог, і вони казали, було дуже багато людей, які чинили перепони, щоб це приміщення не було побудовано. Декого із них ми знаємо поіменно, по прізвищам, але хочу сказати найперше, всі ті, хто якимось чином е, чинили супротив, щоб ця ділянка не була виділена, щоб цей дім молитви не був побудований в місті, в кінці нашого будівництва вони всі стали друзями нашої церкви, вони всі стали людьми, які з радістю приходили до нашого храму і змінили своє відношення до Бога, і ми з ними всі роки подальшого життя мали найближчі дружні стосунки. Ті чотири роки, які потрачені були, як люди кажуть в лапках, на те, щоб ходити і отримати дозвіл на будівництво, вони не були потрачені даремно. Міська влада відправляла мене до керівництва партії. Партія відправляла ще до когось, і так по кругу я ходив від кабінету до кабінету. І це був той момент, коли я міг цим людям проповідувати про Бога, дарувати їм Слово Боже і говорити про спасіння їхніх душ. І тому можна дивитись на це як затримку в будівництві, а можна дивитись на те, що Бог використав цей момент, коли можна було їм засвідчити про любов Божу і запросити їх до покаяння. Чотири роки ми потратили на молитви, на підготовки документальні і всі таке інше. І аж в дев'яносто третьому році ми почали будівництво нового дому молитви. Там був один такий цікавий момент, поки я ходив і просив виділити нам ділянку. Одного разу Бог своїм таким особливим чином відкрив двері в міськвиконкомі, де було засідання виконавчого комітету. Я зміг зайти на виконавчий комітет. З собою приніс я планшет десь метр на метр двадцять по площі, де була намальована перспектива і вже невеличкий проектний малюнок, що ми маємо збудувати в нашому місті. І коли я опинився там на засіданні, воно було неочікуваним для тих, хто були там. І тоді я сказав, ми хочемо побудувати отакий дім молитви, який прикрасить наше місто.
Цікавим моментом було те, Віктор Федорович Артеменко, який на той час був головою, він звернувся до комітету, який засідав, що ось це пастор цієї церкви, і вони хочуть побудувати приміщення. Що ви скажете на цей рахунок? Люди загомоніли, кожен щось там, кожен щось говорив, але на засіданні сидів поряд один особливий чоловік – Ставров Борис Микитович. Це голова спілки ветеранів нашого міста. В його команді на той час було одинадцять тисяч людей. Це все були відставні військові і пенсійні, пенсіонери партійні. Віктор Федорович звернувся до нього і сказав: Борис Микитович, що ви скажете з цього приводу? Він сказав: я думаю, що треба дати дозвіл цим людям, і нехай вони побудують свій дім молитви. Це дійсно прикрасить наше місто. Це був якийсь такий особливий момент, коли Бог оцього старого чоловіка, заядлого чи запеклого комуніста, використав в тому напрямку, щоб піддати заохочення всьому виконкому, і вони проголосували за те, щоб нам виділили ділянку, і ми могли почати будівництво. Так було зрушено питання з документами, <clears throat> і влітку, а точніше вже в серпні місяці, ми змогли, троє нас, Даніл Борисович, прості, вибачте, Масюк Леонід Данілович, я і ще інженер із архітектури. Ми приїхали на ділянку, забили чотири кілочка, і то була вже наша ділянка, де ми почали працювати. Будівництво йшло активно і дуже з великим ентузіазмом. За перші три дні, коли все було підготовлено, ми залили на фундаментні ленти сто вісімдесят кубічних метрів бетону. Возили камазами на велику дерев'яну площадку, бо там був пісок і під'їзд був важкий. Камази висипали, люди в рядочок відрами дуже швидко, як комашки, розбирали того бетону і сипали в ленти фундаментні. І поки приїжджав другий КАМАЗ, уже площа була пуста. І таким чином були закладені перші сто вісімдесят кубів і були залиті фундаментні ленти. Будівництво йшло в складний період, в складні часи, де були дуже величезні проблеми з економікою, проблеми з матеріалами, з грішми. Ми всі тоді, пам'ятаєте, старшого віку люди були мільйонерами, але на ті наші мільйони щось було складно купити.
Одна німецька Deutsche марка тоді коштувала сто тисяч наших карбованців. Один долар американський коштував сто п'ятдесят тисяч наших українських карбованців. Інфляція була жахлива, грошей було обмаль, але Бог робив чудеса. До нас, починаючи з дев'яносто другого року, їздили в гості бесарабські німці і були гостями і присутніми на наших служіннях. Але в них на думці і на серці було відбудувати, відновити спочатку дім молитви в Сараті, а потім далі вони сказали, ми будемо бачити, ми вже втомилися від будівництва в Сараті, чи будемо допомагати вам, ми не знаємо. <clears throat> Одного разу несподівано приїхали брат Кельм і його дружина, сестра Ольга, знайшли мене, покликали, і брат Кельм мені каже, я хочу вам допомогти побудувати дім молитви. Я запитав, а як це сталося? Чому ви вирішили допомогти? І він каже, моєї дружині Ольгі приснився сон. Народилось маленьке дитятко, і воно плаче, і нікого немає, хто би його пожалів і приголубив. І коли вона вранці проснулась, вона йому каже, це їхні сімейні були стосунки, папа, це пастор плаче, в нього нема грошей, вони не можуть побудувати дім молитви. Ми з тобою маємо допомогти. І вони кинули всі свої справи, прилетіли до нас в Україну, прийшли на нашу е, ділянку, на наше будівництво, і там ми, помолившись Богу, домовилися з ними, що вони будуть нам підтримувати. Першу частку в будівництві вклав Фьодор Карлович. Він, продавши свій будинок, від'їжджаючи до Німеччини, лишив частину грошей, і ми на них змогли купити чотириста блоків фундаментних і сто п'ятдесят панелів для перекриття. То був початок, коли ми змогли почати будівництво нульового етажа. А далі включилися німці, дуже багато працювали наші брати і сестри. Кожного року, при всіх тих складнощах, люди з нашої церкви, наші брати та сестри, жертвували десь в межах десяти тисяч доларів. Це на ті часи колосальні суми. Але Бог благословляв наших братів і сестер бажанням жертвувати, бажанням заробляти, і таким чином будівництво продовжувалось. Бог вів справу так, що ніколи, ні одного разу будівництво не зупинилося із-за того, що бракувало матеріалів. Даже були такі випадки, коли Декілька разів наші чергові вранці виходили і казали: заїхала машина на ділянку і висипала щебінь, і різко поїхав, навіть не побачили номерних знаків. То був момент, коли в нас дійсно закінчувався щебінь. І зупиня... і могло зупинитися будівництво. Але Бог через таких людей його продовжував. І так воно йшло спочатку не такими високими темпами, потім брат Кельм домовився з нашими братами, щоб взяти бригаду, взяти їх на фінансову підтримку, і діло пішло значно скоріше, і ми почали будівництво. Гроші потихеньку приходили від німців. Шість разів довелося мені їздити до Німеччини. Двічі з хором, двічі з Галиною, а двічі я сам їздив по німецьким церквам, говорячи про те, хто може пожертвувати гроші, і люди жертвували на будівництво нашого храму. Тоді, коли треба було піднімати стіни, у нас не було каменю, і ми поїхали на наш завод ячеїстого бетону. Ще був з директором заводу Садовський, така особлива людина, і він каже: я тобі дам камінь в борг, але я не вірю в те, що ти мені віддасиш гроші. І кажу, ну ми віруючі люди, ми не можемо обманювати. Ми будемо старатися віддати вам гроші. І він визначив терміни, коли потрібно віддати по частинам гроші. Коли прийшов час віддавати останню частину боргу, у нас практично грошей не було. І я молився Богу і думав: Господи, що робити? Як піти до Садовського? А кожного разу в неділю вранці, коли я йшов в неділю на зібрання на Мирний провулок, Садовський ішов до свого гаража брати свою автівку, бо він був за нами, ззаді дому молитви Мирного переулку, і ми часто з ним ішли разом. І я бідкався про те і молився, як я буду з ним говорити, якщо зустріну на дорозі. Бо ось приходить час віддати гроші. В понеділок треба віддавати, а в п'ятницю у нас ще нічого немає. П'ятниця був день, коли в нас збиралась частина церкви. Це були, як правило, люди більш такого старшого віку, пенсіонери. У нас було молитовне зібрання на десяту годину ранку в п'ятницю. Прийшовши на це зібрання, ми щиро молилися і казали: Господи, допоможи нам вийти з цієї кризи. Пошли нам можливість розрахуватися із заводом, щоб ми не мали якихось, якогось позору чи якихось наслідків.
В суботу вранці позачерговим рейсом прилітає брат Едвін і сестра Ольга і кажуть: ми не мали спокою і розуміли, тут щось є, які в тебе є проблеми. І я сказав, нам в понеділок віддавати кошти, а їх у нас немає. Він витяг і дістав десять тисяч доларів. Це була сума трошечки більша, чим нам потрібно було віддавати борг. Ми з братом поїхали в Сбербанк поміняти їх на оті карбованці, які вже були дуже дешеві. Хто пам'ятає старшого віку, Сбербанк, збіркаса була через дорогу від нашої типографії на вулиці Московській. І коли нам поміняли ці гроші, ми з братом вийшли звідти і винесли в руках чотири мішка грошей. І треба було їх перевезти до заводу Езябії і там віддати в бухгалтерію. Це був особливий такий момент і свідчення, і на заводі, і це був особливий момент, коли ми по-особливо дякували Богу, що Він турбувався. Багато є ще історій про те, як Бог по-особливому виходив на зустріч і давав нам свою допомогу тоді, коли були критичні часи. Кількість матеріалів і скільки було потрачено коштів, я дав ці цифри Віктору Петровичу, він розповість, і брати на цьому зібранні розкажуть, скільки і чого було вкладено. Дивним чином, дивним образом Бог допомагав знаходити матеріали. Бо якщо нам потрібно було знайти арматуру, яка має діаметр двадцять вісім міліметрів, тридцять два міліметри, це дефіцитна арматура, дефіцитний метал того часу. Але якось Бог допомагав, і ходячи по Одесі від одної, від одного підприємства до іншого, Бог допомагав знаходити такі матеріали. Дивним чином була знайдена цегла, якою обліцьований дім молитви. Бог багато-багато проявив особливих чудес. Я розумію, що я сьогодні не можу розповісти всіх тих справ, які були, але будівництво йшло ось таким образом. Бог його вів. Брати й сестри працювали, вкладали здоров'я, кошти, і це будівництво мало благословіння. Люди, які там працювали, мали благословіння. Приходили люди, члени нашої церкви, приходили деяких сестер, чоловіки уже старшого віку, але вони були ще не члени церкви. Хтось із них там рівняв, сидів гвіздки, хтось збирав гвіздки по території, приносив до тих, хто рівняли, щоб можна було знову використовувати, збивати опалубку і всі другі речі. І таким чином, потрошечки, потрошечки, за сім років було звершено будівництво і проведено перше служіння.
З тої пори промайнуло двадцять п'ять років. Це приміщення продовжує служити для тих, хто його будував, і для тих, хто прийшов до Бога. Це приміщення має форму і всі зовнішні параметри такі, що воно говорить про велич Бога. І люди, які проходять повз нього, вони бачать цю проповідь. Тут Господь влаштував свою справу, тут приходять ті люди, хто люблять Бога і хто йому вклоняється. Непрості часи, які прийшли зараз в Україну і в життя всіх нас з вами, але я хочу, щоб сьогодні в розумі, в свідомості кожного із нас з вами лунали оці слова: але є на небі Бог. Він провів тоді через оці всі особливі випробування й часи, і було побудоване таке приміщення. Проведе нас Господь далі і доведе аж до зустрічі з собою. А тільки пам'ятаймо, є на небесах Бог. Нехай Він буде благословений, нехай йому буде слава. І всім, хто є на зібранні сьогодні, і нашій дорогій церкві, нехай буде благословіння Господнє. Я знаходжусь на фоні картини нашої церкви. Цю картину намалювала наша доня Олічка. І всі з вас знали, що ми збираємося від'їжджати, бо я мав викладати в коледжі в Сполучених Штатах. Це фото, це картина, яку намалювала Олічка. Ось тут є двадцять три пташки, які відлетіли і полетіли в другий край. Ми продовжуємо молитись за вас Богу. Ви в нашому серці, ви в нашому розумі. Ми любимо Бога і ми любимо всіх вас, хто є там в нашій церкві. Хай Бог береже і благословить всіх вас. Але є на небі Бог. Втішайтесь цими словами, підбадьорюйте один одного, гарного благословеного свята і благословінь всім аж до зустрічі із нашим Господом. Амінь.